Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Трагічний ранок для Дніпропетровщини та й для всієї України. Вночі рятувальники дістали тіла двох дітей. Це Кирило, десять років, і Демир, йому було два роки. І буквально кілька хвилин до ефіру стало відомо, що рятувальникам вдалося дістати тіло маленької Уляни. Їй було всього два місяці. Так, жертвами російської атаки, яку ворог здійснив вчора вдень, стало четверо людей. Їхні матері Олену рятувальникам вдалося дістати з-під завалів вчора близько одинадцятої години ночі. Пошуково-рятувальна операція завершена, вона тривала майже добу. Складність була обумовлена тим, що російська ракета зруйнувала цілий під'їзд з першого по п'ятий поверх. До розборів, до розборів завалів були залучені і особовий склад Де Ес Ен Ес, і кінологи. Далі прошу послухати пряму мову, що кажуть пошуковці.
В нас шість, вісім кінологів і п'ять собачок. Дуже значне руйнування, саме в цьому складність.
Всього було поранено, поранені зазнали чотирнадцять людей, в тому числі двоє дітей. Це десятирічна дівчинка та її брат Платон. Хлопець досі у лікарні. Медики оцінюють його стан як задовільне. Нам вдалося поспілкуватися з хлопцем, і він розповів, як за лічені секунди до удару йому вдалося врятувати свою родину. Далі прошу послухати пряму мову.
Моя мама зайшла, моя сестра зайшла. Через секунд двадцять-тридцять вже бах, посипалось каміння зверху, отак от отут, от, все, мене поранило трішки. От як я бачив тоді, от я так закриваю, бачу, мене, ну, я, мене труса зараз, тому що це дуже страшно. Ти думаєш, що все, тебе не може бути, ти там уже. Ну, гарно, що все обійшлося так.
У Кривому Розі продовжується ліквідація наслідків. Нагадаю, що вчора внаслідок вибухової хвилі було понівечено щонайменше тридцять багатоповерхівок. З восьмої ранку відновлює свою роботу оперативний штаб. Людям продовжують видавати плівку та О С Б листи, аби ті самотужки ліквідовували наслідки. За попередніми підрахунками вибито щонайменше шістсот вікон. Людей просять звертатися до оперативного штабу та писати заяви для того, щоб отримати будівельні, будівельні матеріали та відшкодування за завдану шкоду. Ну і сьогодні, за словами комунальників, не вдасться ліквідувати повністю всі наслідки, адже понівечені як вікна, так і дахи. Втім, ліквідація триватиме ще кілька днів.